Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні ми розглянемо найкращі комбінації, на мою думку, шахового турніру St. Louis Rapid і Blitz 2025. В першому відео розглянемо партії, зіграні в Рапіді. Перший тур і важлива партія. Досвідчений Levon Aronian, який перебуває в гарній формі, проти чемпіона світу Ді Гукеша. Зараз в білих краща позиція, в них є два з'єднані прохідні пішаки. За чорних хороший хід був кінь Е7. Все одно тут перевага білих. Бити пішака кінь F4 не можна. Буде кінь F4, тура F4, кінь D5, вилка. Тура G4, білі розмінюються. Білих є тура за прохідним пішаком і білі грають Е6. Чорні поки цього пішака зупиняють, але тура – це поганий блокувальник. Далі білі активізують короля. Король H3. Далі буде король H4, король G5, король F6. В білих виграшна позиція. Повернемося до партії. В партії був поганий хід, кінь Е3. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це кінь d4. Кінь атакує туру, тура має захищати коня. Також створена загроза кінь c6. І вилка. Що робити чорним? Чорні зіграли кінь f1 шах, але король g2. Знову подвійний удар. Тура f4, тура атакує коня, кінь c6 вилка. Король b7 і кінь b4. Якщо тура б'є коня, тура перестає захищати свого коня. Чорні ще спробували зіграти кінь g3, атакована тура, атакований кінь, але, звичайно, хід тура b2. В білих все захищено і в білих на фігуру більше. Наступна партія – це американське дербі. Леньєр Домінгес Перес, Сем Шенкленд. Вона гралася теж в першому турі. В білих тут виграшна позиція. Хороший кінь проти поганого слона. Чорні зіграли слон c5. Хід білих, подумайте. Можна сказати, миттєвий виграш після ходу король g2. Обмежили чорного короля. Загрожує кінь h8, кінь g6 і буде мат. Також можна зіграти кінь e5, кінь g6 і теж мат. Захисту в чорних тут немає. Повернемося на хід назад. Наприклад, чорні грають король g3. Атакований пішак, кінь g5 захистили. Слон c5, десь може бути ідея напасти на коня, хід король e2. Білих на пішака більше, хороший кінь, білих виграшна тут позиція.
Рухаємося далі. Партія другого туру. Levon Aronian знову виграв. Цього разу у французького гросмейстера Максима Ваш'є-Лаграва. Чорних краща позиція, на пішака більше, це прохідний пішак. Якщо білі би продовжували тура А2, могло бути тура С3. Краща позиція в чорних. В партії був хід кінь Д3. Хід чорних, подумайте. Правильний хід – це тура Д3, жертва якості. Тура Д3 і хід кінь С5. Вилка і чорні відіграють якість. Чорних перевага, чорні спрощують позицію. Далі може бути тура А Д6, кінь Д3, тура Д3 і пішак Б3. Схожий ендшпіль ми вже сьогодні дивилися. Білі мають зупиняти цього пішака. Тура Д1, Б2, тура Б1. Далі чорні активізують свого короля. Король F2, король Е5, король Е3. Тура Б3, чорна тура грає по третій горизонталі. Король Е2, король Д4. Загроза король С3, король захистить пішака. Що робити білим? Якщо король Д2, то можна побити пішака на F3. Чорні виграють другого пішака. Адже білим не можна бити пішака на Б2 через хід тура F2. Розмін тур, і чорні переходять у виграшний пішаковий ендшпіль. Знову партія другого туру. Білими грав молодий перспективний узбецький гросмейстер Нодірбек Абдусатторов. Чорними Fabiano Caruana, один з найсильніших шахістів сучасності. Каруана цей турнір грав дуже добре. В цій позиції за білих був правильний хід тура С2. Білі зіграли тура Б2. Хід чорних, подумайте. Правильний хід – це тура С5. Шах королю. Король Д4 і тура С6. Атакований кінь, а кінь має захищати пішака, якого атакує і слон, і тура. Якби біла тура стояла на С2, було б все добре. Король Е5, слон С4, кінь С4, тура С4. І хід тура Б6. Стався розмін пішаками. Але тут чорні зіграли тура С2. І чорна тура поб'є цих двох пішаків. Ж4, тура H2, тура А6, тура Е2. Важливий хід відігнати, погіршити білого короля. Король Д5, тура Ж2. Білі не можуть захистити цього пішака. Король Е5, тура Ж4. Далі чорні досить легко виграють, адже в них є два з'єднані прохідні пішаки.
Далі в нас партія третього туру. Азійська дуель. Білими грав в'єтнамський гросмейстер Ле Куанг Льєм, чорними чемпіон світу Ді Гукеш. Ді Гукеш тут переміг. За білих був хід ферзь b5, зв'язати чорну туру. Чорні грають король f8, покращують свого короля, розв'язалися. В партії був поганий хід тура f3. Хід чорних, подумайте. Сильний хід тура d2. Чорні здвоїлись по другій лінії. Як захищати слона? Є хід ферзь b5, король f8. І хід ферзь f1. Ніби білі захистилися, але тут хід тура g2. І якщо ферзь g2, тоді тура d2. Зв'язка, і чорні виграють. Далі дивимось партію четвертого туру. Чорними грав чемпіон світу Ді Гукеш, і він знову програв. В нас гостра позиція. Перевага білих, адже чорні фігури не розвинуті, король в центрі. Буде досить складна комбінація. Чорні могли зіграти тура d8. Туру поставити на відкриту вертикаль, зв'язати слона. Далі може бути ферзь g2. Білі розв'язалися, білі атакують. В партії чорні першими розпочали комбінацію хід тура b2. Хід білих, подумайте. Бити туру не можна. Буде хід слона 3. Звичайно, не король b1, тому що далі мат. Якщо король а1, буде слон c1, чорні виграють ферзя. І в чорних виграшна позиція. В партії білі знайшли гарний сильний хід слон f6. Білі загрожують ферзь d8 і буде мат. Чорні побили слона gf. І далі білі просто поставили туру по центру, тура G Е1. Якщо чорні грають слона 3, виникають різні комбінаційні ідеї, тоді буде просто мат. Ферзь d7. Слон зв'язаний, він не поб'є ферзя. Король f8, тут буде король обмежений. Слабка восьма горизонталь. Розмін ферзів і мат. В партії був хід тура b7. Тура захистила поле d7. Далі кінь d6, вилка, і білі досягають вигідного розміну. Слон d6, ферзь d6. Ось білий ферзь близько до чорного короля. Звичайно, не можна грати ферзь c3, ферзь має захищати поле d8. В партії був хід ферзь b6. Хід білих, знову подумайте.
Чорні загрожують зіграти ферзь b2. Король d2, і тоді є хід тура d7, зв'язали ферзя. Білих є кілька хороших ходів, можна зіграти тура d2, щоб в короля було поле d1. В партії був більш яскравий хід тура e6. Жертва якості, щоб відкрити чорного короля. ФЕ, ферзь e6. Якщо король f8, ферзь f6, подвійний удар. І якщо король захищає туру, тоді тура d8. І білі виграють. Якщо тура e7, тоді ферзь c8. Король f7, ферзь h8. Білі виграють на фігуру більше. Чорні тут ще кілька ходів поатакували. Білі правильно захистилися. Ферзь h7 і ферзь f5. Поставили ферзів на розмін. І в білих на коня більше, білі виграють. Далі партія п'ятого туру. Каруана продовжує свою переможну ходу. Звичайно, чорні не можуть бити туру, буде мат. Чорні могли зіграти слон g4, перекрити вертикаль G. H3 напали на слона. GH, HG. Розмін слонів. Король H8, GH. Ферзь хоче атакувати короля. Біла тура активна, тому хід тура c7. Білі хочуть атакувати, білі фігури активніші, тому білі не розмінюються, зберігають туру, тура b3. Якщо слон h4, ферзь f3. Білі фігури активніші, тут перевага білих. Повернемося до партії. В партії був хід слон f6. Хід білих, подумайте. Білі фігури активні. І я намалюю дуже багато стрілочок, щоб показати цю активність. Ось багато стрілочок, білі виграють. Білих є кілька хороших ходів. Можна зіграти ферзь g6. Гарний хід, пішак не поб'є ферзя, поставили ферзя ближче до короля. Що може бути далі? Наприклад, чорні б'ють безкоштовну туру, слон f1. Слон g7, білі ще й жертвують слона. Слон g7, слон f7. Далі буде просто мат. Може бути король h8, ферзь h5, закрилися слоном і мат. Повернемося до партії. Був хід слон f7, жертва слона. Якщо тура f7, тура f7, король f7 і можна бити ферзь g7. Слон зв'язаний. І далі атака на чорного короля. Якщо король e8, тура f6. Слон контролює поле c1. Це важливо.
Якщо король Е6, то король слабкий в центрі. Далі може бути d5, король Е5, тура F6. Побили слона. Якщо ферзь F6, гарна проста комбінація слон F4. Ферзь слона не поб'є, ферзь зв'язаний. Королю шах, і король має відійти від чорного ферзя. Тобто король F4, ферзь F6. Білі тут виграють. Повернемося до партії. Був хід король H8. Знову ж таки, білі могли зіграти тут ферзь G6. Був хід слон H5. Якщо побити туру, буде слон G7. Король H7, ферзь G6. Король G8, слон F6, мат. Дуже багато варіантів, і чорним буде мат. Тура C7, чорні розмінюють активну білу туру. Білі можуть розмінятися. І хід слон Е2. Виграш слона. Чорні відігрують фігуру GH, слон А6. Мату поки не сталося, але в білих виграшна позиція. Різнокольорові слони, але тут головне це те, що в білих аж на 3 пішаки більше. Партія шостого туру. І це центральна партія турніру. Грали два лідери – Fabiano Caruana, Levon Aronian. Партія була досить спокійна, позиція рівна. Але тут Аронян зіграв необережно, тихий спокійний хід b5. Хід білих, подумайте. Правильний хід тура F F7. Білі здвоїлись по сьомій горизонталі. Давайте повернемось на хід назад. Чорні могли цього уникнути. Наприклад, тура G G8. І якщо білі грають тура F F7, тоді можна тура F8, зв'язати білу туру, і чорним вигідно буде розміняти одну пару тур. В партії був хід B5, тура F F7. Тепер в чорних не буде захисту. Атакований слон, він відступив, і хід тура А7. Загроза тура А8. Наприклад, чорні не захищаються, якийсь нейтральний хід Б4. Хочу показати цей варіант. Буде тура А8, слон закрився, але хід Д7. Це вилка і також атакований зв'язаний слон. Чорні тут програють.
В партії було тура F8, шах, король Е2. Білий король тут може сховатися від шахів. Слон G4, король D2. І хід слон C8. Можна було зіграти тура А8 і загрожувати D7. В партії був теж хороший хід D7. Зловили слона, білі виграють фігуру. Слон D7, тура А D7. Білих на слона більше, і вони в підсумку виграли. Партія сьомого туру. Аронян попередню партію програв, а тепер виграв. Білих виграшна позиція, на два пішаки більше, активні фігури. Як білі реалізували свою перевагу? В партії був хід F4. Чорні хочуть зіграти F3, ослабити білого короля. Єдиний їхній шанс. Хід білих, подумайте. Був сильний хід D7. Білі залишили туру під боєм. Її можна побити, буде хід ферзь H7. Чорної тури мало ходів. Тура F8, слон Е5. Чорних зовсім слабкий король. Король А8, ферзь Е4. Король А7, слон D4. Білі тут роблять правильні шахи і білі поступово виграють. Ферзь D5. Якщо король А6, вже буде мат, ферзь B5. Якщо король C7, то білий ферзь стоїть навпроти чорного ферзя. І проста комбінація слон Е5, королю шах, білі б'ють ферзя. Повернемося до партії. В партії був хід F3. Білі можуть побити пішака шахом. Був хороший хід ферзь Е6. Атакована тура, і ферзь хоче атакувати чорного короля. Слон H7. Нарешті чорні побили білу туру і захистили свою туру. Далі буде просто мат. Ферзь b6, король а8. Ферзь а6, король b8. І хід слон e5. Чорні можуть ще закритися ферзем, і буде мат. Знову партія сьомого туру. Білими грав чемпіон світу Ді Гукеш, і він програв. Варто додати, що він чемпіон світу з класичних шахів. А в нас цей турнір був по рапіду. Ді Гукеш зіграв ферзь b4. Хід чорних, подумайте. Я спочатку повернусь на хід назад. Білі могли зіграти тура c2. Стається розмін тур і ферзь e5. В чорних на пішака більше, в чорних перевага.
В партії хід ферзь b4. Можна розміняти ферзів, атакована тура, атакований кінь, але хід ферзь a2. Загроза тура f2. І немає ходу ферзь b6 захистити пішака, тому що ферзь c4. В партії був хід ферзь e7, тура f2. Король g1, тура f3. Чорна тура захистила поле f6. Білий король слабкий, чорні тут виграють. Далі восьмий тур і комбінація з партії Fabiano Caruana ле Куанг Льєм. В партії був хід слон e7. Хід білих, подумайте. Білих є кілька хороших ходів. Чорні атакували коня і можна зіграти кінь f3. Далі є ідея кінь e5. Але в нас комбінація і білі жертвують ферзя, ферзь c8. Якщо чорні приймають цю жертву, буде тура c8, слон f8 і хід слон b4. І в чорних тут немає нормального захисту. В партії був хід слон g5, і білі теж побили слон g5. Якщо зараз побити ферзя, тура c8, король f7, тура c7. Не можна, звичайно, грати на шосту горизонталь через хід тура c6. Якщо король g8, тоді білі розмінюються, слон h6. Наприклад, ферзь c6, тура a7. В білих виграшна позиція. Тура і слон, але головне це небезпечний прохідний пішак. В чорних погано розташований король, білі тут досить легко виграють. Або трошки інший варіант, чорні б'ють пішаком слона. Далі слон d3. Зв'язали чорного пішака. І, звичайно, в білих є ідея тура a7, і в білих буде виграшна позиція. Повернемося до партії. Був хід ферзь g5. Ферзь захистив туру. Ферзь e6, король h8. І далі тура c8. Чорні побили FG, хід ферзь e5. Атакований ферзь, а ферзь він має захищати туру. Ферзь h4, тура c7. Білі напали на мат. Тура g8, ферзь g3. Можна розміняти ферзів. Ферзь f6, чорні не міняють ферзів, тура a7. В білих тут перевага.
І тепер дивимось останню партію. Це партія 9-го туру. Fabiano Caruana виграв дуже багато партій і йшов на рекорд. Але його засмутив Ді Гукеш. В чорних зараз краща позиція, і Каруана мав всі шанси тут виграти. Наприклад, хороший хід тура 2 G6. Але в партії був поганий хід слон d8. Хід білих, подумайте. Спочатку повернуся на хід назад. В чорних є ідея зіграти ферзь h5, атакувати коня, але головне ферзь h1. І може бути мат. Але зараз так чорні не можуть зіграти, тому що в білих є ідея кінь f6. Це їхня загроза, і також з f6 вилка на h5. Тому чорні зіграли слон d8, контролювати поле f6. Наприклад, білі грають тут король Е1, буде ферзь h5. Може бути кінь Е5, кінь Е5, слон Е5. Тура G1. Атака на білого короля. Король d2 і далі ферзь Е5. Напали на туру, в неї мало ходів. Наприклад, білі віддають туру хоча б за слона. Але тоді білим буде мат. Ферзь d4. Закрився ферзь і ферзь d3 мат. Ось такий варіант демонструє загрози, які от білим може бути просто мат. Найкращий хід за білих – це тура d8. Чорні б'ють кінь d8 і далі слон Е5. Звичайно, не кінь Е5, тому що тура G1 мат. Слон Е5, кінь d7. І можна грати король Е1. В чорних краща позиція. По матеріалу виграють чорні, тура проти слона і пішака. Далі було ще досить багато не дуже хороших ходів, але позиція ця дуже гостра. В підсумку Каруана зробив багато неправильних ходів і Ді Гукеш виграв. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!